A kɛ Ala ye tiɲɛ wo, a kɛ kira ye tiɲɛ wo. A kɛ Ala ye tiɲɛ wo, i ka kɛ kira ye tiɲɛ wo.
Вас вітає програма «Тисяча і один тур» і я, Галина Гулько. Сьогодні ми розпочинаємо захоплюючу екскурсію Золотим кільцем Волині. І на нас чекає тунель кохання, Тараканівський форт і, звісно, Дубенський замок. Та про все це по черзі. Розпочалась мандрівка у Клевані, що на Рівненщині. Разом із туристами, вінничанами виходимо з автобуса і прямуємо кудись лісовою дорогою. Сьогодні на нас чекає багато цікавого. І перше місце, яке ми відвідаємо, просто казкове – це тунель кохання. Одразу всі дістають фотоапарати, телефони, аби якнайшвидше зробити якнайбільше світлин собі на згадку про перебування у цьому неймовірно фотогенічному місці. Тунель дійсно прекрасний, адже є творінням рук надзвичайно талановитого архітектора, ім'я якого природа. Зарості дерев та кущів сплелися між собою гілками і листям, утворивши цей живий ботанічний феномен точної арочної форми. Уздовж тунеля кохання пролягають дві колії. Кажуть, що їх асоціюють із долями двох закоханих. Щоправда, дивно, що вони йдуть паралельно. А ще, до речі, хто потрапляє в цей тунель, має обов'язково загадати бажання. Ті, хто не мають пари, звісно, когось знайти. А ті, хто мають, щоб їхнє кохання палало вічно.
Навколо панує якась особлива аура, над головою символічна арка, все зелено і дійсно чарівно. Тут хочеш не хочеш, одразу починаєш захоплено мріяти і щось там собі загадувати. Кажуть, збувається. Існує легенда, що цю залізничну колію побудував закоханий іноземець для того, щоб прокласти шлях до своєї коханої. Але все закінчилось не дуже весело. Поки він будував колію, кохана закохалася в іншого. І він вимушений був повернутися до себе на батьківщину, так і не отримавши руки дівчини, яка йому подобалась. Ось так. Вона жила у Клевані і ходила у православну церкву, та на свою біду закохалась у польського католика, інженера, чим не на жарт обурила батьків. Хлопець жив у Оржеві і приїжджав на таємні зустрічі з дівчиною серця на велосипеді. Коли ж сама доля підкинула шанс створити пряму дорогу між двома селами, він відчайдушно взявся за роботу, проклавши залізне полотно навпростець через ліс. Колія виходила рівнесенька та пряма і простягалась неначе крізь зелений тунель. Щоб спілкуватись на відстані, закохані вивчили азбуку Морзе і вечорами за допомогою ліхтарів і біноклів таємно посилали одне одному повідомлення. Крізь тунель світлові знаки було видно аж за три кілометри, що розділяли парубка і дівчину. Та згодом життя розлучило їх, вказавши йому шлях назад у Польщу, а їй до серця іншого. Кажуть, кожен із них прожив щасливе життя, та вони до кінця пам'ятали романтичну історію своєї юності. Пари, котрі приїздять до тунелю кохання, мають свою цікаву традицію. Вони беруть ось такі яскраві стрічечки і зав'язують їх на деревця. Саме так вони прив'язуються ще більше одне до одного. Вочевидь, чимало закоханих тут побувало. Деревця і кущі просто рясніють різнокольоровими прикрасами-бантиками. У багатьох відомих туристичних місцях стосунки закріплюють, вішаючи металеві колодки. А тут стрічки. Не так надійно, проте дуже гарно і зворушливо, здається, немов сама природа дає своє благословіння. На виході з тунелю кохання туристам пропонують прикупити сувенірів. Це в основному магніти із зображенням природного дива. Хтось долучається до стихійного шопінгу, а хтось уже поспішає до автобуса, готовий вирушати вперед до нових пригод.
Ось і наступна наша зупинка. Мандрівники збираються біля екскурсовода. Попереду досить інтригуюча прогулянка.
Зараз до форту нам треба пройтись.
дев'яносто три і нуль.
Якщо ми всі є і всі готові, ходімо тоді.
Ми у селі Тараканів на Рівненщині і прямуємо до славнозвісного Тараканівського форту. Тож вперед! Туристи бадьоро крокують за своїм гідом, той попереджає, нікуди не звертайте, особливо у кущі та зарості, адже можна натрапити на отруйну рослину, яку тут навіть чіпати не можна – борщовик. Він вільно розрісся усюди, його тут цілі ліси. Тож навіть коли треба обійти болото чи дати дорогу автівці, ніхто з туристів не зазіхає на місцеву зелену зону. Аж надто вона небезпечна. Та й саму дорогу до форту не назвеш взірцем привітності.
Всі австрійські солдати, хто загинув в битві ось цій, вони були поховані у цій братській могилі. Скільки їх тут поховано, сказати тяжко. Я не беруся і не можу стверджувати, тому що ніде в літературах, в джерелах я цього не знаходив. В різних туристичних буклетах, інтернеті, там в різних статтях, в різні цифри ходять двісті-триста чоловік. Але насправді це є цифри абсолютно з голови. Ніяких даних, які би засвідчували точну кількість чоловік, скільки тут поховано, немає. Це відбулася перша і найбільша битва за форт. Друга битва була в тисяча дев'ятсот двадцятому році, і це була остання битва, яка припала на ось ці землі і безпосередньо в якій приймав участь Тараканівський форт, до якого ми зараз з вами прямуємо.
А ось, власне, і стіни Тараканівського форту, про нього розповідають багато, адже він не припиняє вражати своєю загадковістю та містичністю. Зведений росіянами наприкінці дев'ятнадцятого століття, він був дивом інженерної думки та справжнім шедевром оборонної архітектури. Форт збудували на випадок війни з Австро-Угорщиною. Щоправда, фортеця так і не виконала свого прямого призначення. Російських солдатів відправили на Далекий Схід воювати з японцями. Тож цитадель без бою захопили австрійці і хазяйнували тут цілий рік. Через рік, у червні тисяча дев'ятсот шістнадцятого, коли почався Брусилівський прорив, форт уже відбивали російські війська. Якраз тоді він і зазнав найбільших руйнувань. Тобто ті, хто будували, самі й принесли власному творінню найбільше шкоди.
Що собою являє форт? Форт – це, якщо його візуально уявити, великий пагорб земляний, так? <clears throat> Рівномірно розподілений на три оборонних смуги. Як я говорив, тільки невелика частина форту знаходиться під відкритим небом, все інше майже сховане в казематах. Ось, ми ними будемо ходити, будемо бачити. Якщо ви подивитесь назад, бачите стіну, це контрескарповий мур. Він утворював дві оборонних смуги. Це оборонний вал, який знаходиться зверху, де ось там ростуть зараз дерева. Він обносить внутрішню частину форту повністю по кругу. Це давало можливість зайняти кругову оборону. На оборонних валах були, відповідно, площадки, де стояла артилерія, гармати, гаубиці, мортири, і також вириті піхоти для е, окопи, перепрошую, для піхоти, яка вела ближній бій. Друга смуга оборони – це є ось цей оборонний рів, він має вигляд ромба, довжина кожного з них по двісті сорок метрів. Води тут не було, крокодилів теж не було, як пишуть дуже часто в різних статтях в інтернеті. Натомість він мав свою вогневу підтримку. Якщо ви подивитесь, ось, бачите, два периметри рову сходяться в кут, і на ось цьому куті колись були якісь приміщення. Це так звані тильні залізобетонні кофри, простіше кажучи, звичайні залізобетонні доти, де сиділи кулеметчики. На кожному з чотирьох кутків ось цього рову були такі кофри, і якщо ворог попадав всередину другої смуги оборони, то просто в рів. Його знищили перехресним кулеметним вогнем. І третя смуга оборони – це є найвищий, найбільший другий оборонний вал. Все, що ми будемо бачити, знаходиться фактично під ним. Вийдемо наверх, побачимо, що собою являють оборонні позиції.
Тож прямуємо у каземати. Тут від групи відставати не варто, адже можна заблукати у темних лабіринтах. Подейкують, що у підземеллях Тараканівського форту мешкають привиди, а люди, що потрапляють сюди, іноді навіть зникають. Безслідно зниклі ще у другій половині двадцятого століття залишили по собі моторошні написи на стінах. А ще солдати, які перебували на території форту, залишали тут свої автографи та записували роки служби.
тисяча дев'ятсот п'ятий, п'ятий, тисяча дев'ятсот четвертий, найстаріший, який у нас тут відомий, це тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Це п'ять років по тому, як форт був збудований і діяв вже як повноцінна арт-установа, скажімо. Ось рекрутська служба на той час сягала вісім років, то чисто так гіпотетично собі представимо, що цьому хлопцю ще залишалося три роки до дембеля, і він би йшов додому.
Що ще цікаво, за роки існування форту тут навіть було солдатське повстання в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Зумовлено воно було, звичайно, різними причинами. Першочергово треба відмітити загальноісторичні проблеми Російської імперії. Це, перш за все, те, що, ну, призвело до перших передреволюційних подій. Це російсько-японська війна на Далекому Сході, тисяча дев'ятсот четвертий — тисяча дев'ятсот п'ятий рік, скажімо так. Ось, вона відіграла і свою лепту в цьому форті, тому що солдатів звідси відправляли туди на службу, відправляли все саме найкраще забезпечення. Побутові умови вже підлили масла в костер, скажімо так, невдоволення солдатів, тому що прожити вісім років ось в таких казематах це було дуже тяжко. Були випадки захворювання на туберкульоз, з поганим освітленням солдатів пропадав зір. Скажімо, ось це і підштовхнуло солдат до того, що вони захопили гарнізон, всі гармати вони розвернули в сторону міста Дубна і погрожували місто розстріляти. Цей конфлікт був лагоджений без збройного втручання, але з тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот сьомий рік форт використовується не як артустанова оборонна, а як дисциплінарний батальйон сорок першого піхотинського полку, який на той час дислокувався в Дубенському замку.
Подейкують, що форт, який не здобув бойової слави, перетворився на місто привидів. Можливо, через неспокійні душі солдатів, які загинули тут ще на початку ХХ століття. А ще говорять, якщо вночі уважно прислухатися, чути солдатський марш. Ходять також легенди, що у фортеці є диво-кімната, непідвладна часу. Стрілки годинників тут то прискорюють, то уповільнюють свій хід. Правда це чи ні, ми не перевірили. У казематах форту дуже темно. Без ліхтарика не пройти. А ще варто триматися усім разом, бо ж є небезпека не тільки втратити орієнтир, а й втрапити у прірву, якщо необачно звернути у бік. До того ж, блукаючи без провідника, є ймовірність пропустити багато цікавого, наприклад, не побачити шматки оригінальної плитки на підлозі. Після прогулянки підземеллями ми виходимо знову на двір. Світить сонце, але це ще не кінець екскурсії. До речі, підійматися крутими сходами було ох як непросто. Свої автографи на стінах тут також залишають багато сучасників, квестерів і туристів-екстремалів. До речі, ось і пара таких. Вони ганяють на велосипедах тараканівськими тунелями.
Свого часу Тараканівський форт був справжнім військовим містечком, але сьогодні від нього залишилися лише ці дивовижні руїни, підземелля, каземати, але є чим помилуватися. Тут жили зо три сотні солдатів та офіцерів із сім'ями. На території оборонної споруди було все необхідне – продовольча база, пекарня, криниці, а також телеграф, лазарет і навіть церква. За понад сто років форт бачив чимало окупантів, звідси напівреальні і фантастичні оповіді про нього. На кшталт історій про те, що німці тут розробляли секретну зброю. А коли у тисяча дев'ятсот сорок четвертому відступали, залили нижні яруси форту бетоном, аби ніхто не скористався секретним озброєнням. Може, тому господарники бояться щось тут чіпати, і фортеця щороку заростає бур'яном. Хоча саме, мабуть, такий непричесаний вигляд Тараканівського форту так вабить сюди тисячі туристів. Тож ми робимо на фоні напівзруйнованих стін кілька фото і вирушаємо мандрувати далі. Ось іще одна перлина Волині – Дубенський замок. До речі, його назва тісно пов'язана із твором Тарас Бульба. Адже саме ця фортеця згадується Миколою Гоголем у відомій повісті. Під стінами цитаделі суворий козак Тарас Бульба вбив свого сина Андрія за любов до польки, яка ховалась в Дубно.
Я тебя породил. Я тебя и убью.
Хоча в сучасному фільмі «Тарас Бульба» роль Дубенського замку виконують Хотин і Кам'янець. Оце так наплутали. Замок Дубно неодноразово перебудовували, до наших часів він зберігся вже у стилі Ренесансу. Контури помпезної будівлі чимось нагадують відважний корабель, який протягом століть курсує океанами історії. Сьогодні навколо штиль його порушують лише гомінкі юрби туристів. Проте твердиня береже пам'ять про пережиті буревії, татарські, козацькі, російські, шведські облоги та штурми неодноразово зупиняли неприступні бастіони.
За всі роки існування тут нападів татар на цей замок і козаків ніхто ніколи не наступав на замок з тилової частини. Один раз тільки в другій половині шістнадцятого століття була спроба татар напасти на замок зимою, коли болото було вкрите кригою. Ось з тилової частини, але на той час князь Костянтин, перепрошую, князь Януш Острозький, він наказав спалити передмістя Сурмичі, яке було в тій частині, щоб розтопити цей плавун кригу. І тоді ж татарам також не вдалося оволодіти замком. Бо загони Богдана Хмельницького під проводом Максима Кривоноса також в сімнадцятому столітті під час національної визвольної війни не змогли оволодіти містом і замком. Глибина рову має дванадцять метрів, ширина рову має двадцять метрів. Рів, заповнений водою, був не завжди, заповнювався тільки на період облоги. З двох веж знизу стояли дамби, які регулювали воду. І, відповідно, міст був дерев'яним і на той час підйомним. При вході до ось такого порталу, який ми попадемо з вами до замку, ви можете бачити герб. Це є родинний герб князів Острозьких. Взагалі це цілий геральдичний щит.
Звели замок у Дубно наприкінці п'ятнадцятого століття, в часи, коли володарем волинських земель був гетьман Великого князівства Литовського князь Костянтин Острозький. Саме він тоді вірно оцінив військовий і торговельний потенціал старовинного міста, а в самій оборонній фортеці влаштував справжню скарбницю, наповнену військовими трофеями та скринями з коштовностями. Так і з'явилась ця твердиня на мисі річки Ікви, що нині додає замку особливої романтичності. Рис пізнього Ренесансу замок набув уже на початку сімнадцятого століття, за останнього з роду Острозьких Януша. Саме тоді проведено його масштабну реконструкцію. Потім господарі змінювались. Остання власниця, княгиня Барятинська, продала замок військовому відомству, і незабаром на території комплексу був розміщений піхотний полк. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року замок став музейним об'єктом, який із задоволенням відкриває відвідувачам усі свої таємниці і цікавинки. Тож і ми прямуємо відшуковувати такі. Куди? Звісно, у автентичні каземати сімнадцятого століття. Спустившись у каземати, ми бачимо фігури ось таких лицарів-оборонців. До речі, у них із капелюхів і шоломів стирчить пір'я. Кажуть, що це було для того, щоб морально надавити на ворога. Виглядають вони досить грізно, охороняючи спокій місцевих підземель. Саме там, у двох кімнатах, схованих за ґратами, розмістилася досить оригінальна експозиція. Спочатку все для організації військових дій, А потім необхідне для бенкету – святкування перемоги. Туристів, які полишають каземати, трішки сліпить сонце. Та вони продовжують свій моціон територію Дубенського замку. У дворі зустрічають ще кілька гармат, які стають неодмінним атрибутом для екскурсійної фотосесії. А потім гості фортеці розглядають дивовижне сімейство голубів, що оселились просто у замковому дворі. Цікаво також подивитись, що знаходиться всередині палацу. Для цього туди й вирушаємо. Основну частину будівлі займають музейні експозиційні зали. В деякі з них відвідувачів пускають лише за окрему плату, хоча є й такі, куди вхід абсолютно вільний. А це ми потрапили у кімнату із кривими дзеркалами. Тут усі виглядають трішки дивно. Ось, наприклад, з короткими ніжками. Тож є гарний привід повеселитися.
Searching for the light, what's wrong or right? Is it worth the fight? I don't know. Believe me, it's true. If I get the chance, I will save you.
З Дубенським замком пов'язана маса легенд, зокрема про його дівочу вежу. Це історія про хоробру племінницю князя Острозького Беату, яка зуміла власноруч запобігти захопленню замку монголо-татарським військом. Подейкують, що коли готувалися до весілля Беати, твердиню вкотре взяли в облогу ординці. Тоді відважна дівчина підбігла до сторожової вежі, наказала націлити гармату на найбільший намет у стані ворога і власноруч піднесла гніт. Виявилось, що ядро, випущене Беатою, знешкодило ворожого хана. Монголо-татари вирішили, що то погана прикмета, і відступили. Беата ж продовжила весільні приготування, а сторожова вежа отримала назву Дівоча, а ще її іноді кличуть Беатка. Існує повір'я, що якщо потертися спиною об дівочу вежу, то скоро вийдеш заміж. Давайте перевіримо, наскільки це правда. А ще тут навіщось зав'язують такі бантики, в основному із серветок. Мабуть, також щось вони знають. Спробуємо і собі, так? Ну, якось так. Здається, все зробили правильно.
Недаремно ж біля башти вишиковуються черги дівчат. Певно, допомагає. Це, мабуть, Беата залишила тут частинку свого передвесільного настрою. Мандрувати Рівненщиною завжди цікаво та пізнавально. Туристи обов'язково відкривають для себе щось нове та оригінальне, переконаний організатор Вінницького туристичного клубу.
На початку нашого дня вінницькі туристи були здивовані красою і чарівністю тунелю кохання, який викликає неймовірне захоплення, але краще, як то кажуть, один раз побачити, ніж сто разів почути. Потім ми перемістилися вже у історичні частини Західної України, де побачили витвір військового мистецтва дев'ятнадцятого століття, Тараканів форт, який є унікальною спорудою, збудований Російською імперією на оборонній, для оборонної системи своїх кордонів, який відіграв надзвичайно важливу роль у оборонній системі Російської імперії. І завершальним у сьогоднішній екскурсії став Дубенський замок, який також дуже має велике історичне значення, пов'язаний з історичними подіями, з визвольною війною і з князюванням князів литовських на українській землі.
Та це лише перша частина нашої неймовірної подорожі Золотим кільцем Волині. Тож далі буде. Серед неймовірних екскурсійних дивовиж Волині була з вами я, Галина Гулько, і програма «Тисяча і один тур». Захоплюючих вам мандрів та тільки яскравих вражень. Зустрінемось за тиждень.